Анастасія з сином Владиславом пляжний сезон відкрили 2 тижні тому. До Дніпра, говорить жінка, приходять, поки сонце не пече.
До 8 приходимо і зараз вже йдемо додому.
А от Роман із друзями тільки прийшли і одразу у воду.
Водичка нормальна, але коли в перший раз заходиш, так достатньо холодно, але потім вже привикаєш до води. Все ж нормально.
Цьогоріч у Черкасах для відпочивальників діє 5 офіційних пляжів, 2 приватні і 3 комунальні, говорить Володимир Сухомудренко. В міському КП «Благоустрій» він відповідальний за пляжі.
Все, що ви тут бачите, воно в безкоштовному користуванні і обмежується тільки комендантським часом взагалі користування пляжем. І, власне, все, що ви тут бачите, душові стійки, лежаки, навіси, все інше, в тому числі медична допомога конкретно на цьому пляжеві, все є безкоштовним.
Окрім зручностей для відпочивальників, на пляжах діють ще й рятувальні пости для їхньої ж безпеки, говорить пан Володимир. А на цьому Казбецькому цьогоріч облаштували ще й медичний пункт, поки він є тільки тут.
Надається допомога невідкладної допомоги будь-якого характеру до лікарняної, поки не приїде швидка допомога. Починаючи з 9 до 18 години людям, які відпочивають на пляжі.
У її кабінеті, говорить фельдшерка, відвідувачів було небагато, оскільки старт цьогорічного пляжного сезону затримала заборона купання. У пробах води на початку літа виявили кишкову паличку, говорить управитель пляжів Володимир Сухомудренко. Проте крайні дослідження цю заборону скасували.
Всі вони зараз працюють, отримали дозвіл на їх відкриття, пройшли всі медичні і санітарні норми.
З метою недопущення епідемічних ускладнень постійний моніторинг стану води і піску на пляжах здійснюють спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб, говорить його керівник Володимир Папач.
Цю роботу ми проводимо не рідше, як раз на 2 тижні. За необхідності кратність цих досліджень, безумовно, будемо коригувати і збільшувати.
Нині відпочивати на черкаських пляжах безпечно, говорить головний санітарний лікар області.
Безумовно, із підвищенням температури навколишнього середовища, підвищенням температури води активізуються процеси розвитку біофлори. Якщо є таке забруднення, то і існують ризики виникнення і тих чи інших інфекційних захворювань, як мікробної природи, ну, зокрема, інфекційної кишкової інфекції, такі кишкові інфекції, як вірус, як холера, сальмонельоз, черевний тиф.
Тому Володимир Папач радить уважно стежити за повідомленнями санітарних лікарів, аби відпочинок був приємним і не перетворився на проблему. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.